Коли в Європі розгорівся глобальний конфлікт, Штати від нього дистанціювалися. Ну, як дистанціювалися? Просто спершу не відправляли на поле бою своїх солдатів. Але ж допомогу надавали. В Європу їхало все – від взуття до артилерійських систем. Виробляли це все американські приватні компанії. Виробництво зростало, з'являлися нові робочі місця, економіка розвивалася. США поступово набирали геополітичної ваги. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому вони все ж відправили своїх солдатів безпосередньо на фронт. Одним із них був Смедлі Батлер, морський піхотинець. У майбутньому він стане генерал-майором корпусу морської піхоти і отримує дві медалі пошани – найвищої військової нагороди у США. Таких людей у США тоді було лише дев'ятнадцять. Пізніше Батлер напише невеличкий трактат із назвою «Війна – це просто рекет». І це буде справжнім шоком для багатьох американців. Якщо коротко передати її зміст, то це звучатиме приблизно так. Єдині американці, які виграли від війни, це власники великих корпорацій, котрі стали мільйонерами, поки інші гинули. Батлер пише про виробників пороха Дюпонів. До війни їх щорічний прибуток був шість мільйонів доларів, під час бойових дій – п'ятдесят вісім мільйонів. У сталеварів Бетлехем Стіл шість мільйонів доларів проти сорока дев'яти мільйонів доларів. У виробників шкіряних товарів Central Leather один мільйон сто шістдесят тисяч за рік у тисяча дев'ятсот дванадцятому проти п'ятнадцяти мільйонів у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Компанія International Nickel мала до війни щорічний дохід у чотири мільйона доларів, а під час конфлікту сімдесят два мільйона. Приріст понад тисячу сімсот відсотків. Ми не будемо перераховувати всі компанії, про які писав Батлер. Думаю, загальний посил ви зрозуміли. До речі, нині американські збройові гіганти знімають вершки з надприбутків. Саме вони нині найбільші постачальники зброї у світі, про що ми вже розповідали, до речі, в одному з попередніх випусків. Наприклад, у того самого Lockheed Martin замовляють купу усілякої зброї та техніки. Головні клієнти – союзники по НАТО, які вирішили оновити свої арсенали на тлі наростаючої загрози з боку Росії. Хай там як, а саме після завершення Першої світової США вийшли в геополітичні лідери планети. Їхня промисловість розвивалася, економіка росла, півсвіту були винні їм гроші. Населення зажило, це був розквіт клубів, джазу та мафії.